Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже цікаву закуску із баклажанів, котра за смаковими властивостями дуже близька до грибів. Готується страва швидко і просто, а споживається ще швидше. Тож давайте приготуємо. Що для цього необхідно? Баклажани, чесник, кріп. Для маринаду вода, цукор, сіль, оцет та рослинна олія. Я поставила на вогонь ємність, в якій уже вариться два літра води. І поки вона вариться, ми готуємо баклажани. Використовую синьо-чорні продовгуваті за формою баклажани. Вони найчастіше використовуються у приготуванні різноманітних страв. Ось у мене один кілограм сто грамів баклажанів. Шкірочку я очищати не буду, а ви вже дивіться, як вам зручніше. Спочатку відрізаю краї. Так, звідси. Це нам не треба. Так, і звідси плодоніжку. Так, тепер ріжемо навпіл. Так, і знову. Тепер з'єднуємо все. І отакими шматочками приблизно півтора на два сантиметри. Отже, баклажани вже нарізано, тепер їх треба лише проварити у вже заготовленій воді. Зараз ми підготуємо для баклажанів маринад. Треба сюди кинути дві столові ложки з гіркою кам'яної солі. Отже, кидаємо. Потім оцет сто п'ятдесят мілілітрів і столову ложку цукру. А тепер відправляємо сюди наші баклажани. Варимо їх упродовж п'яти-шести хвилин до м'якості. Увесь час треба слідкувати, щоб баклажани не переварилися, тому що вони втратять форму. А ще варто спробувати, чи вони м'які. Якщо пом'якшали, то їх уже можна виймати. Отже, зараз уже можна виймати. Баклажанчики викладемо на сито для того, щоб стекла вода. Баклажани ми відправили ось на сито, і тут вони будуть відпочивати близько двадцяти хвилин. А поки охолоджуються баклажани, ми тим часом нарізаємо чесничок. Нарізаємо дрібно. Я використовую для цього ножик. Так, а можна використати чесникодавку, можна натерти на дрібній терці, це вже як ви хочете. Чесничок я вже нарізала ось таким чином, відкладаємо. А зараз нарізаємо дрібненько кріп.
Баклажани я переклала із сита ось у таку ємність. А тепер ми маємо заправити. Чесничок кидаємо із укропчиком, потім олійка. І все це діло ми гарно перемішуємо. Закуска із баклажанів майже готова. Тепер накриваємо тарілкою. Спочатку закуска охолоджується при кімнатній температурі, а вже потім зберігаємо в холодильнику упродовж дванадцяти годин. Перед вживанням за смаком можна додавати сіль, цукор, перець, оцет або ж нарізати цибульки. Все залежить від ваших індивідуальних смаків. Отже, закуска із баклажанів повністю приготовлена. Вона дуже смачна і корисна. За таким рецептом овочі можна готувати на зиму. Для цього слід викласти їх у простерилізовані баночки. Півлітрова банка стерилізується десять хвилин, а літрова п'ятнадцять хвилин із моменту закипання води. Тож готуйте смачні страви разом зі щедрим столом. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, бо далі буде цікаво. Усім бажаю всього найкращого!